Доброго ранку, любі друзі. Сьогодні понеділок, дев'яте червня, але понеділок непростий. Сьогодні день Дональда Дака. А це означає, що, по-перше, не всі Дональди кончені, є нормальні. А ще, якщо ви прокинулися і замість звичних слів з рота вирвалося щось незрозуміле і сердите, все нормально, ви просто на хвилі з Даком. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І сьогодні свята, ну просто без перебільшення, трохи фантастичні. Список такий, що хочеться на кожне окремо сходити з подарунком і кульками. Почнемо з високого. День Святого Духа. Свято сили невидимого, але відчутного. Це той момент, коли небо шепоче, а ти чуєш. Не обов'язково знати всі канони, головне відчути, що сьогодні світ стає трохи легшим на дотик. Але не лише душевне сьогодні на порядку денному, а й гвинтики, мастила і звуки бзз, бо сьогодні Всесвітній день технічного обслуговування. Це день, коли навіть принтер має право на спа-процедури. Подаруйте своїм приладам трохи турботи, вони ж, як і ми, часом перегріваються. Далі, Всесвітній день акредитації. Це свято про довіру, стандарти і ту саму перевірку, яку всі бояться. Але без неї світ би зламався ще вчора. Також сьогодні Міжнародний день архівів. Сьогодні варто обійняти свій жорсткий диск і всіх бібліотекарів, і тих, хто знає, де лежить довідка з дві тисячі чотирнадцятого року. Це їхній день, ідеальний момент навести лад у завантаженнях. І останній штрих – Міжнародний день друзів. Нагадування, що ті, з ким ви разом сміялися до сліз і мовчали до глибини, заслуговують сьогодні на ваше дякую. Дзвінок, мем, обійми, вибір за вами. А ще сьогодні святкують іменини Іван, Кирило, Олександр, Олексій, Маріанна, Марія та Марта. Обійміть їх, напишіть їм або просто скажіть, твоє ім'я сьогодні звучить як святкова фанфара. І про події цього дня в Україні. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий, Братислава, Сергій Бубка, шість метрів п'ять сантиметрів у небо. Знаю, до цієї людини можна і треба відноситися по-різному, але одне точно, те, що він зробив тоді, це більше, ніж просто стрибок. Це доказ того, що українці не просто можуть, а підкорюють навіть повітря. У когось це неможливо, а у нас просто ще одна висота, яку треба перестрибнути. І про прикмети дня. Якщо над водою вранці туман, буде гарно. Туман – це просто ранковий шарф природи. Гримить, значить сіно сьогодні не вийде, але зате можна переслухати грози як симфонію. Вдома сухо. І нехай тільки грози. Ну а ще, якщо собака сьогодні не їсть, готуйте парасольку, але якщо ваш пес гурман, тоді, вибачайте, дощ тут ні до чого. Що сьогодні не можна робити? Сварки в родині заборонено. Не тому, що так хтось сказав, а тому, що дім – це ваша батарея, а сварка як вірус у системі. Не витрачайте енергію на те, що розряджає. Лайка сьогодні як ніж по крилу ангела-охоронця. Хай хочеться, хай кипить, але тихіше. І на додачу не тягайте мішки, не копайте город, не зносьте даху. Сьогодні день душевної роботи, не фізичної.
А тепер про те, що нам говорить гороскоп. Тож, овни, зупиніться, ваш день про несподівані знахідки. Не шукайте логіки, ловіть момент. Тільці, дозвольте плану порватися, саме тоді почнеться справжнє. Близнюки, зробіть щось навпаки, просто всупереч. Раки, не втрачайте себе в чужих емоціях, сьогодні повернення до себе. Леви, зробіть вигляд, що вам байдуже, і світ раптом стане цікавішим. Діви, сьогодні вам варто прислухатися до того, хто зазвичай мовчить, там може бути відповідь. Терези, не обирайте, просто дозвольте всьому бути. Скорпіони, сьогодні ваші тіні, ваші союзники, не бійтеся їх. Стрільці, вам би зупинитись, не все, що швидко веде до мети. Козероги, дозвольте собі слабкість, це теж сила. Водолії, день змін, але зміни не там, де ви їх чекаєте. Ну і риби, ловіть знак перший, який побачите, він саме той. Друзі, ну а тепер вже за традицією найцікавіше. Ми українці. А значить, вам не треба пояснювати, що таке боротьба, що таке вистояти, коли все навколо сиплеться. Ми з країни, де з руїн будують нове, не лише руками, а вірою, де посеред болю народжується музика і після темряви нація співає. Ми представники народу, який не згинається, який не звикає до зла, а щодня каже йому: ти тут не господар. Ми доказ того, що навіть у найчорніший день можна сказати «Я є, ми є і ми будемо». І сьогоднішній день ще одна можливість це довести. Ну, а я дякую, що ви провели цей ранок зі мною, за те, що дали мені хвилинку вашого життя. Зустрінемося, як завжди, завтра вранці. А поки не забувайте, ви не просто частина України, ви її серце. Тож бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока!